Іноді ми сидимо в повній же, часом погоджуємося з цим, але нічого не робимо, а часом обманюємо себе, що ми мало не на восьмому небі від щастя, брешемо для того, щоб нікуди не рухатися і нічого не міняти, а то раптом все зміниться в гіршу сторону. Рух – це страх, ризик та відповідальність. Будь-який крок може мати найнесподіваніші наслідки, як у позитивному, так і в негативному плані. Іноді можна ризикнути, відчути серцем, зробити крок у невідомість та виграти все. Іноді можна думати 5 років і після цього бути впевненим, що все вирішив правильно, але вже через рік чи швидше зрозуміти, що жорстоко помилявся. І це ще в кращому випадку, адже можна за все своє життя так і не зрозуміти або наполегливо не визнавати того, що ти помилився. Кожен крок у нове дає можливість виграти або програти. Але сидячи на місці, шансів виграти немає взагалі. Іноді потрібно прийняти на перший погляд неправильне і некомфортне рішення, щоб дозволити собі щось нове і краще. І тільки з часом зрозуміти, що те, що здавалося неправильним і незручним, насправді виявилося правильним і неймовірним. Використовуй один маленький секрет. Дозволь собі помилятися, адже в цьому немає нічого поганого. Твої помилки – це твій путівник, який веде тебе туди, де ти потрібний. Потрібен самому собі. У житті бувало і буде багато ситуацій, коли єдиновірним рішенням для тебе на той момент буде помилитися. Дивно, правда? Але помилятися навіть треба. Усі твої неправильні дії насправді правильні. Це твої путівники, вони лише направляють тебе в потрібну сторону, відводячи від того, що тобі не потрібно, що не твоє і до чого ти ще не готовий. Якщо хочеш до чогось прийти, здійснити свої мрії, досягти цілей, реалізувати бажання, досягти успіху, то тобі необхідно навчитися і спокійно дозволити собі ризикувати, помилятися, робити нелогічні вчинки. Адже тільки так можна стати краще. І я б навіть сказав, поспіши помилятися, і тоді завтра ти будеш на 100 кроків попереду. Ти знатимеш тисячу способів, які не працюють, а інші цього не знатимуть. Кожна твоя помилка – твоя ж мотивація. Розмірковуй та дій нестандартно. Це твій маленький ключик до твоєї великої мрії.